Так, сижу на базарі. Покажу вам курчатка. Це підросші, це суточні. Ой. тринадцята п'ятдесят дві. Я вже вдома, приготувала собі рибку. Дивіться, яка. Буду обідати. Приготувала собі рибку і рибка із овочами, з кабачками в соєвому соусі. І салатик. Огірок, помідор і зелень. Всім-всім доброго дня! Доброго дня, гарного всім настрою. Сьогодні двадцять друге травня. Я ще з вами не здоровалась. Була на базарі, приїхала, вигрузила, всім їстки дала, приготувала собі рибку, я показувала вам, з овочами буде, і з салатом. І чай уже закипів. Зараз зроблю чай і сідаю обідати. Так, що вам сьогодні розповісти? Нема що й розповісти вам. Базар був слабенький, бо сьогодні середа, в середу завжди слабий базар. Чай п'ю з підсолоджувачем. Не хочу не солодкий. Так, ну що, пробуємо рибку. Це рибка червона. Це у нас я брала у класному ковбасному, привезли таку рибку. Гарне, гарна. Фух, гарненька. Зараз буду обідати. Всім смачного. Так, все, я вже пообідала. Рибка дуже смачна, дуже смачна. Ну, вона сама по собі добра. Червона рибка. П'ю чайок. І чого Захарій це гавкає? Не голодний, вода є. Гулять хоче, мабуть. Все, трішки поп'ю, багато не буду. І йду відпочивати. Це він чує, що я говорю. Ох уже ж. Думає, з ким вона там говорить. Так, все. Іду відпочивати. До чотирьох. А зараз скільки? сімнадцять. Є в мене час відпочити, подивитися щось. Палкиці.
Все. Пішла я відпочивати. Так, буду пити каву та бігти поратись. І що ви думаєте, я полежала спокійно? Угу. Позвонив телемайстер, що приїжджає, що виїжджає, йдіть до мамки. Бо в неї телевізор не робив уже не знаю скільки, неділі три. Перебитий був кабель, та й, та й не працював. Коротше, все наладили, тепер працює. Набігалася з ним. <coughs> То те, то те. <coughs> Все, п'ю каву, йду поратись. Водичку міняти, чистить і так далі. Сьогодні ще виявляється День Святого Миколая. Дякую всім, хто мене привітав. Вітаю всіх Миколаїв, Миколайовичів, Миколаївних. Всім бажаю миру, щастя, добра і основне, головне здоров'я. Так що, ваше здоров'я. Дякую всіх, хто мене привітав, що ви мене не забуваєте. Дякую вам. Побігла я. Так хочеться мені сходити на свою фізкультуру. Ну, дівчата, вибачайте, ну нема коли. Ну, ну хоч убийся. От дивіться, зараз сімнадцята година. Я заходжу в сарай, заходжу в інкубаторій свій на дві години. Буде вже дев'ятнадцята година. Куди мені йти? Потім що? А потім світло вимкнуть. Якщо вимкнуть. Сьогодні не вимикали вранці. Слава Богу. Так, все, побігла я, бо це я не вийду. вісімнадцята п'ятдесят. Дивіться, як курчаткам комфортно. Лампочка їм зараз не треба, тут жарко. І тут така сама картина. Бачите? Порозлягались, чисто, сухо, тепло. Отак. Тут почищено і в сараї почищено. І подивіться тепер на мене. Ось, бачите, яка мокра, жарко. Все.
Фух, так, от тобі і все. І вісімнадцята п'ятдесят, так як я й казала. Дві години. Дві години. Щоб був кругом порядок і в сараї, і тут, і водичка, і все. Хай Бог милує. Дуже важко, дуже важко. Я Сережі не говорю, що мені важко, але мені дуже важко. Все, давайте, пішла я в хату. Ось покажу вам ще й сарай. Вони вже тут понакидали. Ось. Ось, бачите, піддони почищені. Тихенько, ніхто не кричить, ніхто не пищить, значить, все в порядку. Всім комфортно. А, всім комфортно. Всім комфортно, крім мене. Все, пішла я. Так, сідаю вечерять. Доїм оці ось кабачки. От, і зварила я три яйця, два цілих з'їм, а один білок. Три помідори і два огірка, ну це так, може з'їм по одному. От, і чай, і апельсин. Все, це така вечеря. Все, всім смачного. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших воїнів, наших діток і нашу вільну рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі. Бережіть себе, бережіть себе, своїх дітей. До зустрічі, до побачення.